Ну, в принципі, дванадцята година, дивлюся по реєстрації. Приємно є всі, значить всі готові до плідної конструктивної співпраці. На благо міста дозвольте розпочати наше друге пленарне засідання першої сесії сьомого депутатського скликання. Е, є в нас порядок денний. Згідно порядку денного, ті питання, які в нас не були закриті на першій сесії, це є питання, це є питання про перше, про затвердження порядку денного. Друге питання, є пропозиція, ми писали регламент, є пропозиція е, зробити затвердження персонального складу постійних комісій міської ради та обрання голів комісій. Пізніше наступне питання – розгляд проекту регламенту та положення про постійні комісії Старосамбірської міської ради і про утворення виконавчого комітету, визначення його чисельності, затвердження персонального складу. Е, хто за такий порядок денний? Прохання проголосувати. А, о, і перепрошую, перше давайте оберемо лічильну комісію. Лічильну комісію та сама буде?
Залишається та сама комісія. То та сама сесія.
Та сама, так?
Так, та сама сесія, так, так.
Та сама сесія.
Та сама. Ну, тоді лічильна комісія залишається та сама. І в мене прохання, перш ніж почати вже безпосередню роботу, в нашому депутатському корпусі є два іменинники сьогодні, два уродинники, вірніше, я би хотів від імені міської ради, від імені всіх депутатів, думаю, так само старосамбірчан, привітати наших двох депутатів, яким сьогодні виповнилося. Один є молодший, один є старший. Е, прохання привітати пана Миколу Іваницького з його родиною, і також пана Святослава Лісового з його родиною. Добра, добра вам, поваги, сімейного благополуччя, ну і плідної праці на благо громади і міста. Так, а тепер тоді до порядку денного. Якщо в нас є лічильна комісія, вона залишається без змін та, що була. Є прохання їй приступити до роботи і голосуємо тоді за порядок денний, який був озвучений. Хто за даний порядок, просимо підняти руку. За, проти?
Проти? Утримались? Немає одного.
Немає. Все, дякую. Тоді давайте розпочнемо наш порядок денний. Розпочнемо з питання утворення комісій, затвердження персонального складу постійної, постійних комісій міської ради та обрання голів комісій. Кілька слів по комісіях. Ми минулої сесії, минулого пленарного засідання ми обрали, на, ну, тобто ми, ми утворили чотири комісії і е, обрали е, кількісний склад комісій. Тобто у нас є три комісії по п'ять чоловік і одна комісія є з шести чоловік. Сьогодні ми мали би затвердити, обрати голів комісій і затвердити їх кількісно. Є пропозиція В мене як від голови на голів комісій запропонувати таких осіб, таких депутатів, перепрошую. Мандатна комісія з питань депутатської діяльності та етики, дотримання законності та прав людини і роботи з правоохоронними органами складу п'яти чоловік пропонується на посаду голови комісії Бухонка Ігора Богдановича. Друга комісія, комісія з питань планування бюджету, запропон- пропонується Зубрицький Михайло Зиновійович. Комісія по житлово-комунальному господарству, благоустрою та екології, є пропозиція Бартича Ігора Миколайовича. І комісія по розгляду земельних питань, є пропозиція Медвідь Людмили Іванівни. Це є склад чотирьох комісій і пропозиції по чотирьох головах комісій. Можливо, в когось є якісь побажання, пропозиції, чи ставимо зразу на голосування? Чи, можливо, хтось з депутатів має свої якісь думки? Якщо немає, тоді є пропозиція поставити на голосування. Голосуємо в цілому чи голосуємо по кожній комісії по голові зокрема? Голосуємо тоді в цілому. Тоді,
Ну, я вважаю, що потрібно голосувати кожному зокрема, якби. Так би було правильніше.
ну, давайте, є, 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 пропози...
Можливо, буде якесь обговорення кандидатур, я не знаю.
є пропозиція Степана Сучаника, ставимо її на голосування.
Дякую.
Хто за те, щоб обрання голів відбувалося по кожному зокрема? Хто за дану пропозицію? Лічильна комісія, рахуйте.
Четверо.
Хто проти, хто утримався? Рішення не проходить. Значить, тоді ставимо в цілому на голосування по головах чотирьох комісій. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять за.
Хто проти, хто утримався?
Проти хто? один, два, три. Утримались? Тут один мав бути утримався. двадцять один за.
дев'ятнадцять. Один не голосував, так?
Один не голосував.
Так, це те, що стосується комісії. Відповідно, в нас комісії вже утворені, є голови комісій, далі є побажання і прохання комісіям собі обрати заступників, секретарів і вже довести потім до всіх депутатів в частині людей. Є пропозиція також запропонувати людей в ту чи в іншу комісію, щоб комісія була вже утворена кількісно з, ну, безпосередньо з персональними, ну, з людьми, які будуть працювати в комісіях. Я оголошу бачення, тобто це за попереднім узгодженням, ну, за попередніми е, переговорами з робочою групою є напрацьований формат е, депутатів, які би працювали в тій чи в іншій комісії. Я її озвучу, а депутати, якщо є пропозиції до тих чи інших Ну, до, до інформації, яка буде озвучена, якщо будуть пропозиції, будь ласка, обговоримо, якщо ні, то поставимо на голосування, будемо голосувати. Склади комісій. Голови комісії вже є вибрані, беремо мандатну комісію. Головою є Бухан, Бухоник Ігор Богданович, чотири члени, ну, з яких там вже далі обереться секретарі і заступники, це є Клебаник Галина Ярославівна, Антошик Мар'ян Богданович, Жуль Галина Богданівна і Горбовий Святослав Володимирович. Це є мандатна комісія склад, комісія з питань планування бюджету, голова Зубрицький Михайло Зіновійович, склад Сенчишин Роман Іванович, Носальська Олена Орестівна, Левицький Ігор Іванович, Забількевич Ростислав Зіновійович. По житлово-комунальному господарству, благоустрою та екології головою є Бардич Ігор Миколайович, а комісія це Вовчик Василь Дмитрович, Іваницький Микола Григорович, Лесик Олександр Миколайович і Каліта Олег Олексійович. І комісія по розгляду земельних питань, головою Медвідь Людмила Іванівна, а в комісії є Запотоцький Роман Ярославович, Яциник Оксана Янощ. Я перепрошую, Янишина чи Яношина, щоб я не помилявся.
Янушівна, Янушівна.
Янишина, перепрошую. Сульчаник Степан Зіновійович, Скіпакевич Михайло Теофанович і Тарлинський Юрій Миколайович. Ставимо на голосування, чи, можливо, в когось є якісь... Якщо немає, ставимо тоді на голосування склад комісій, який був зараз озвучений. Хто за такий формат, за таку роботу в комісіях, прошу проголосувати.
Хто проти? Утримались?
Так, один.
Утримався один. За двадцять два.
В принципі, перше питання у нас закрите, ми можемо переходити до другого, до проекту регламенту. Як, як побажання плідної праці всім комісіям, визначити заступниками, секретарями, і щоб робота йшла конструктивна і десь на благо громади, і на благо міста. По першому питанню дякую. Тепер по другому питанню у нас є розгляд проекту регламенту та положення про постійні комісії Старосамбірської міської ради. На першому пленарному засіданні у нас були роздані проекти регламенту. Був кожному з депутатів розданий проект регламенту. Є пропозиція. Я знаю, на сьогоднішній день опрацьовувалась, ну, тобто були думки, побажання, можливо, в когось є в письмовій формі, в когось є в усній формі зміни, доповнення до проекту регламенту, який був розданий. Тому для того, щоб е, зараз утворилися комісії, є пропозиція проект регламенту, який вам був розданий, прийняти в цілому, але з врахуванням змін підведення під депутатський корпус, який є, тобто, щоб врахувати, там є двадцять два депутати і є період роботи голови і депутатів, законодавством зараз є врегульовано п'ять років. От прийняти цей проект в цілому і зразу ж дати його на доопрацювання вже утвореній комісії, є мандатна комісія утворена. Пропозиція цей проект скерувати, прийняти в цілому, скерувати його на мандатну комісію, яка би його повністю е, опрацювала, всі, всі пропозиції віддати в комісійну, вперше в комісію, з проханням всіх депутатів зі всіх комісій долучитися до того, щоб ми
Спільне засідання
Комісією.
Щоб ми зробили єдиний регламент і вже його тоді не проектом, а в цілому поставили на голосування і прийняли в цілому вже регламент. Хто за такий варіант, щоб ми зараз проект регламенту прийняли в цілому із доопрацюванням в комісіях і тоді вже його винести як не проект, а як регламент для затвердження.
Угу.
Хто за такий формат, прошу проголосувати.
Хто проти? Утримався? Немає, одноголосно.
Дякую. Тоді питання по регламенту є зрозуміло, є питання утворення виконавчого комітету Старосамбірської міської ради. По, якщо керуватися законом про органи місце-, про, е, органи місцевого самоврядування, є стаття п'ятдесят перша, якою регламентується обрання виконавчого комітету міської ради на період діяльності ради. Е, тобто у нас рада попереднього скликання, е, до обрання нового виконавчого комітету, старий попередній виконавчий комітет здійснює свої повноваження. Е, сьогодні, е, я буду, я запропоную кількісний склад і чис-, е, кількісний склад і персональний склад, е, членів виконавчого комітету. Відповідно, попередній виконавчий комітет, керуючись законом про місцеве самоврядування, втрачає свою, свої повноваження, а набуває чинності новий виконавчий комітет.
Кількісний склад має. Кількісний склад рада, персональний голова затверджує рада.
Ну,
Кількісний склад пропонуємо дев'ять чоловік.
в кого ще є, чи голосуємо, чи в кого ще є якісь пропозиції на, на рахунок ін-, на іншого кількісного складу? Якщо немає, є пропозиція, голосуємо за пропозицію Людмили Іванівни, кількісний склад кількістю дев'ять чоловік. Хто за таке?
Хто проти? Утримався? Немає, одноголосно.
Дякую. Тепер, якщо переходимо до персонального складу, я пропоную, я пропоную в склад виконкому ввести таких людей. Тобто з числа депутатів це однозначно зараз, ну, вже є, де, ну, де юре і де-факто це є голова, це я і секретар голови, це Сідак Ліда Петрівна.
Секретар.
Крім цього, я пропоную ввести в виконком таких людей, як Поповича Володимира Володимировича, це є архітектор району нашого, це Бущика Володимира Євгеновича, це є начальник, е, начальник відділу державного, державного реєстру виборців Старосамбірської адміністрації, Бочинського Володимира, це приватний підприємець, Жука Ігоря Володимировича, це перший заступник голови адміністрації, Вовчика Віталія Богдановича, перепрошую, та, як, як громадського діяча Старого Самбора, і Француза Ярослава Володимировича. Пропоную зараз вісім чоловік з розрахунку того, що е, З розрахунку того, що...
Зарахував вісім.
Так, я кажу, пропоную зараз вісім, вісім, вісім чоловік з розрахунку того, що питання заступника ще обговорюється. Тому, як варіант, є запропоновано вісім членів
То посада заступника зараз вакантна?
у виконкомі.
Ні, в міській раді.
Так.
Йдеться про виконком.
Виконком і міська рада – це різні речі. Апарат, апарат міської ради і виконавчий комітет міської ради – це трошки різні речі.
Ну, по закону,
Тобто ми сьогодні не розглядаємо питання апарату.
ну, за- п'ятдесят перша стаття каже, що в виконком входить заступник або заступники та керуючий справами.
І заступники, керуючі справами, які є виконком.
Так. Дивіться, ми не розглядаємо зараз апарат. Пробуємо ще раз пояснити статтю п'ятдесят першу Закону України про місцеве самоврядування. Нею регламентовано вибори, е, утворення виконавчого комітету.
І затвердження сесії.
Виконавчому і затвердження так.
З числа, з числа
Тобто ми не...
З числа запро...
голови, секретаря та заступника керуючого справами.
За... Ні. Знову ж, є виконавчий комітет. Я пропоную зараз склад виконавчого комітету, де голова і секретар де юре вже є. Решта шість чоловік – це є члени виконавчого комітету. Тобто ми не розглядаємо зараз посад.
А ще одна людина.
Ще одного я кажу, я наразі, я маю право довнести пізніше. Тобто в мене є формат зараз пропозиції восьми людей, які би працювали у виконавчому комітеті. Будь ласка.
Суть в тому, що голова виборча посада, обраний вже людьми, секретар об- виборча посада, обраний вже депутатським корпусом, а решта заступники, керуючі справами, затверджується сесією за пропозицією голови.
Радою.
Стаття п'ятдесят перша.
Тобто, якщо брати формат, е, формат зараз є оголошено вісім, вісім.
Персональний склад ваш.
Так, тобто є вісім цей.
Ну, я так зрозумів, що у вас немає просто довіри до керуючого справами та заступника, які є зараз на посадах. Тобто ви їх не хочете вводити в...
Е, знову ж, ми питання апарату не розглядаємо. Я розглядаю.
Ні, ну це не питання апарату, це питання виконкому.
Пан Зіновій, знову ж вам кажу, є склад виконкому. Я оголошую людей, які у виконкомі працюють, яких я хочу, щоб вони працювали у виконкомі.
А ніхто ніколи не залишав старого виконкому.
Чірка. Є пропозиція, що створена мандатна комісія, якої не затверджений регламент, але її проведення. Якщо хтось з депутатів має бажання за трибуну виступити, то тоді обговорюємо. А не з місця другого.
В принципі, приймається позиція. Є питання, пропозиції. Ставимо на голосування.
Чи хтось хоче виступити?
Чи мо-, чи може в когось є побажання виступу, доповнення і так далі?
Персонально. Поіменно
Будь ласка, пропозиція. Голосуємо за пропозицію. Пропонуйте.
Ви яку пропонуєте?
Я озвучив, є варіант. Тобто я пропоную, голосуємо в цілому чи поіменно.
Поіменно. Поіменно. Персонально.
Тобто хто за, хто за те, щоб проголосувати поіменно?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять за.
Значить, значить голосуємо поіменно.
Перепрошую, а президію теж буде.
Ми рахували її.
Значить, голосуємо поіменно. Тобто, я не знаю, себе і Ліду Петрівну ставити в поіменно?
Ні, ви, ви цей.
Ну ми вже, ну ми вже не, ну, тобто ми вже не ставимо себе.
Ви затверджено, вже затверджено.
Тобто, питання Попович Володимир Володимирович. Хто за пропозицію Поповича Володимира Володимировича?
Один. Лілія Петрівна. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хто проти? Утримались? Немає одноголосно.
Дякую. Хто за пропозицію Бущика Володимира Євгеновича?
Хто проти? Утримався? Немає одноголосно.
Дякую. Хто за пропозицію Бачинського Володимира, по батькові Юліановича, перепрошую.
Юліанович. Хто проти? Утримався? Немає одноголосно.
Так.
Хто за пропозицію Жука Ігоря Володимировича?
Ага, добре, дякую. Дякую, щасливо.
Хто проти? Утримався? Двоє. Значить, двадцять один проходить.
Хто за пропозицію Вовчика Віталія Богдановича?
Ми рахували. Хто проти? Один. Хто утримався?
Можна виступити?
Я утримався, Володимир.
На рахунок цього можна виступити, чи це вже не актуально?
Ну, там є, можете не просто виступ, є репліка, яка дозволяється.
Скільки за? двадцять чоловік.
Можна, е, ви, ну, репліку?
Давайте переголосуємо ще.
Репліку хочу. Ну, дивіться, я так зрозумів, Ві- пан Віталій є е, представником е, громадських організацій. Ну, в Старому Самборі, крім е, громадської організації, яку представляє Віталій, ще десь півтора десятка громадських організацій. Ну, чому, якби, тут така...
Пропоную.
Е, я розумію, ну, це якби для, для депутатів.
Я маю право.
Ну, можливо, можливо, варто е, додатково запросити ще когось з представників громадських організацій. Ну, це ж я нічого не маю проти Віталія, якщо депутати підтримують, питань немає. Але якщо ми вже запрошуємо когось з громадянських органі- громадських організацій, то можна якби не обмежуватися однією кандидатурою.
п'ятдесят чоловік виконкому.
Е, ні, справа в тому, що громадські організації – це є громадська рада. А пропозиція одного, е, ну, наприклад, от на Віталіку Вовчику, як така ситуація, його запросили якби громадського активіста.
Тобто я озвучу, що це є громадський діяч, це не є політична особа, це не є громадська політична партія і так далі.
От, все. Є дві різниці. Коли запрошувати громадські так, організації, значить створювати громадську раду з громадських організацій.
Тобто давайте, давайте припинимося, це вже полеміка пішла. Іде, іде по суті питання, е, оголосіть, будь ласка, результати.
двадцять за.
Все. І є питання Француза Ярослава Володимировича. Питання. Хто за пропозицію?
Хто за?
Один, два, три, чотири. Чотири за. Нема.
Ну, значить, не проходить. Значить, у нас тоді, тоді визначаємо кількісний склад дев'ять чоловік, але по факту у нас зараз є семеро людей. Відповідно, я буду пропонувати на наступних засіданнях знову когось доводити до виконкому.
Так, так.
Пропонуйте громадських діячів. Будемо, будемо як варіант пропонувати громадських діячів. Цілком нормально.
Так.
Я пропоную.
Пропозиція.
Хіба одне питання.
Нормально, слушно.
То всі згоджені, вони дали згоду чи ні?
Так, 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 так. Тобто, да, з переліку всіх людей всі дали згоду.
На наступній сесії запропоную.
Так. Тепер, якщо брати по переліку трьох питань, три питання є за-, три питання на сьогоднішній день у нас є закриті, ті, які у нас переносили за друге пленарне засідання. І є пропозиція в мене поставити сьогодні на голосування питання керівника
Виконкому.
Апарату виконавчого
Апарат.
Апарату
Керівника
комітету.
виконавчого комітету міської ради.
так. Керуй-, керуючого справами, перепрошую. Є питання поставити на голосування, тобто з переліку членів виконкому я пропоную на керуючого справами, на посаду керуючого справами Гущика Володимира Євгеновича. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Хто проти? Утримався? Двоє. Двоє. Двадцять один за. Двоє утримався.
Все, дякую. По питанню заступника ми будемо довносити ще виконком людей, відповідно тоді будемо вже ставити це на голосування. То, що стосується наших трьох питань. Тепер у мене є консультативно, мабуть. Ага, перший це ще є, є наразі інформаційно. Е, сьогодні одна з політичних сил, яка є в депутатському корпусі міської ради, це політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп», надіслала повідомлення в міську раду для того, щоб оголосити його на сесії міської ради. Відповідно до статті двадцять сьомої Закону України про статус депутатів місцевих рад повідомляємо, що двадцять другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року на загальних зборах депутатів Старосамбірської міської ради від політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» утворено депутатську фракцію. Назва депутатської фракції – це є депутатська фракція політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», скорочена назва депутатська фракція «Укроп». Загальна кількість депутатів, що входять до депутатської політи-, фракції політичної партії в Старосамбірській міській раді, це є чотири депутати. Персональний склад депутатської фракції політичної партії – це є Запотоцький Роман Ярославович, це є Каліта Олег Олексійович, це є Вовчик Василь Дмитрович і Бухонок Ігор Богданович. Депутат уповноважений представляти депутатську фракцію політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», голова депутатської фракції політичної партії це, це Запотоцький Роман Ярославович.
І є, відповідно, підписи всіх чотирьох людей, які це представили. Тобто, ну, як варіант, приємно, що утворюється фракція, тобто десь прохання є підтримувати, прохання розглядати варіант, можливо, є інші політичні сили, які можуть десь так само утворити свої фракції. Це законодавством зараз не заборонено, тому можемо привітати їх перших, хто такий крок зробив.
Не за.
І тепер консультативно, ну, щоб не закривати вже сесію, чи закриємо, а потім, я хочу перше консультативно поговорити. Є питання, кілька питань бюджету, які необхідно.
Ну, то є різне, ми можемо перейти до різного.
Давайте, давайте тоді, давайте тоді різне зараз. Ага, о, і ще є питання здійснення функцій секретаря міської ради. Так як у нас вже є секретар, є пропозиція, ну, проголосувати і підтримати, щоб функції секретаря виконавчого комітету міської ради виконував секретар міської ради Сидак Лідія Петрівна. Хто за таку пропозицію? Дякую. Дякую. І тепер давайте в різному. Перейдемо до різного. В різному у мене є пропозиція сьогодні закрити друге пленарне засідання і закрити першу сесію. І попередньо узгодити з вами дату позачергової сесії в частині прийняття, розгляду і прийняття бюджетних питань, які є. Можливо, можливо, я не знаю, якщо буде готове, припустимо, питання регламенту, хоча я не думаю, що воно так швидко за день-два вирішиться, бо я так розумію, що є багато напрацювань, які повинні увійти ще в регламент.
Ми мусимо це зробити.
Прошу? І комісії ще не встигнуть попрацювати.
Так, так. Але е, дозвольте, а суть така, що згідно закону про місцеве самоврядування, максимально на другій сесії ми мусимо затверджувати регламент.
Будь ласка. Я, тому я пропоную позачергово зробити.
Але в регламенті, так.
Позачергово суто по бюджетних питаннях, тобто на
Так, так, так. І
Але вона все одно буде другою.
які...
Але суть в тому, що залишити вікно в кінці, як я пропонувала, що регламент опрацьовується весь час.
Приймемо.
Ну не приймуть, ми зробимо спільне засідання і до позачергової ми напрацюємо регламент. Комісія є, в них напрацьовано є, в нас є, там тільки скидаємо все, Ігор Станіславович. Ми тільки скидаємо.
Тобто ми готові на регламент прийняти?
Ми готові, так. Вони працювали, ми працювали.
Ні-ні-ні.
На другій сесії, так.
На другий. Добре, але мене, мене цікавить питання бюджету.
А бюджет теж на другій зразу. Позачергова друга йде бюджет, бо вона вам необхідна згідно кінця року.
Так.
Необхідна є бюджетна, так сказати, сесія. Але і там ми зачіпаємо регламент.
Дивіться, бо пропонується, пропонується на позачергову сесію, яка би могла відбутись там орієнтовно четвер, п'ятниця. Можливо, якщо сьогодні вівторок, якщо б ми встигли попрацювати відповідно сьогодні ще завтра на четвер, є пропозиція такі рекомендувати.
регламент, так, на четвер. А що ми не можемо
Про рекомендацію закріплення депутатів за округами, тому що це є питання актуальне. У нас є частина округів, де, в принципі, ну, є законодавство, є таке законодавство, але ми мусимо це в себе сесійно закріпити, там, чи рекомендаційним варіантом, чи як, але це повинні розглянути. Є внесення змін до міського бюджету на п'ятнадцятий рік в частині того, що є, ну, ну, щоб розуміння було, в частині того, що є люди, які вивільнилися, їм проведені є розрахункові виплати, і немає фонду оплати праці, щоб працівникам апарату заплатити зарплату. Ну, ну, є таке, тому що пішло вивільнення людей, і зараз, відповідно, знову буде вивільнення. Це питання є. Ну і, можливо, кажу, можливо, це, в принципі, буде вже сесія, можливо, виникнуть питання в депутатів, які можуть десь внести їх на розгляд. Якщо такий формат підтримуємо, тоді давайте зразу попередньо домовимося, чи нам підходить четвер, десята година.
Можна, ну, що ви хочете?
Ну, ж, так.
А встигнемо на четвер?
Тому, бо розумієте, якщо питання бюджету треба в листопаді провести.
Та, то треба вже за цього тижня закінчити.
Тому, так. Якщо питання бюджету... Сьогодні ми не могли вносити це пленарне засідання, відповідно, ну, перелік вже був.
Бо не було комісії.
Так. І ми мусимо регламент взяти. Це буде все одно друга сесія. Стаття сорок шоста, пункт чотирнадцятий. Не пізніше, як на другій сесії затверджується регламент відповідної ради. Ми затвердимо його в тому, що ми напрацювали, і залишимо ще раз для опрацювання, постійного опрацювання в регламентній комісії. Вони можуть навіть щосесії подавати свої правки, працювати, ми затверджуємо.
Ну, я, я не проти цього формату.
Просто, щоб ми потім...
Просто кажіть, чи ми встигнемо реально, чи сесії ми повинні прийняти регламент.
Ми ми мусимо. Ми мусимо
Комісії опрацювати.
Ну, давайте двадцять, давайте в п'ятницю.
П'ятниця, пропозиція на п'ятницю.
Давайте, може, це замало часу дійсно. Давайте, давайте на п'ятницю.
Та давайте на п'ятницю два, два дня буде.
Ну, ми планували, що не будемо в п'ятницю, але тут така ситуація, що позачергова.
Ну, це позачергова. Так.
Пам'ятаєте, що ми казали і в середу, і в п'ятницю, але тут така стала ситуація, що ми мусимо закрити то питання.
Тому що питання бюджету горить.
Так, бо то ж
П'ятниця це яке? двадцять шосте, двадцять сьоме.
що п'ятниця? двадцять сьоме.
Ну, понеділок до тридцяте. Зміни можна внести виплати.
А що?
Зміни. А виплати можна і після першого зробити, вони зміни внести.
А що Лідія Миколаївна каже?
Ну, в принципі, нормально, може бути і в п'ятницю.
Може бути в п'ятницю?
Може бути нам?
Може бути і в п'ятницю. Хоча ясно, і просто дивіться, якщо ми по регламенту встигаємо в четвер, то краще в четвер зробити.
Ну, дивіться, як вам зручно.
Не встигаємо? І по бюджету рахуйте, там бюджет.
Давайте в четвер в другій половині дня. Давайте в четвер в другій половині дня зробимо сесію.
Що не встигнемо на п'ятницю.
Ну, давайте в четвер на четверту годину.
Чого? Нормально.
Яка ж різниця? Можемо і після обіду зробити сесію.
Ну давайте в четвер точно на четверту. Яка різниця, що в п'ятницю зранку, а на...
А в п'ятницю допрацюємо, якщо треба буде.
Дивіться, тут просто є як пропозиція, щоб ми не обдзвонювали. Якщо ми зараз домовимося четвер, четверта, значить ми працюємо вже в комісіях.
Так.
Я дам пропозицію в бюджетну комісію по змінам до бюджету, щоб вони розглянули. І як варіант, якщо ми домовилися четвер, четверта, ми вже тоді депутатам не дзвонимо, а знаємо, що це є узгоджено.
А будемо вже, всі вже є.
Так, тут всі депутати на місці дійсно.
Такий формат підходить нормально, четвер, четверту.
Значить, оголосіть, що в четвер на четвер.
Тоді, тоді так.
Добре.
Тоді оголошення, що в четвер на четверту годину робимо друге позачергове пленарне засідання, цей, другу, та, другу позачергову сесію сьомого скликання.
Супер. Друга сесія. Добре. То нема питань.
То якраз і комісії встигнуть попрацювати.
двадцять шостого листопада.
Так, це два- та, двадцять шостого листопада.
Чи будемо включати земельні вже питання в порядок денний, всі робочі?
Ну, я, я думаю, що ні. Я думаю, що ні.
Комісії не працювали, то не можна.
Позачергово ні.
Ну, комісії не працювали, ми людей не повідомляли.
Комісії не працювали. Як ви можете з комісії включати?
Тому я кажу, я хочу це, ну, друга сесія це буде позачергова в частині того доопрацювань і бюджет.
Після бюджету.
Тобто суто організаційні питання. А вже питання проблематики міста я би хотів це на черговій сесії, де це би мало десятиденний термін витриматися, пройшли процедурно оголошення, так як воно має бути. Аж після цього і робити. Зараз просто, щоб організаційно закрити ті основні питання, які були для нормальної діяльності міста. Ну, для діяльності міської ради.